Доброго дня, дорогоцінні, та Божих вам благословень. Сьогодні хотів би поспілкуватися з кожним із вас на тему суду та милості. На тему того, як я рухаюся та як мені наслідувати життя вічне, як мені прийти до Бога та сказати: дякую, Боже, я прожив достойне життя, спаси мене. Адже Бог відповідає на це питання. Він каже: милість тому, хто проявив милість, та суд до того, хто судив. Ми послані сюди не для того, щоб судити інших людей. Якщо ми маємо щось для того, щоб сказати той чи іншій людині, ми її говоримо, ми її облічаємо в будь-якому гріхі, але не з позиції суду, не з позиції «ось ти такий поганий». Тому що якщо ми судимо, то також і ми прийдемо на суд та будемо судимі. Но ми говоримо людині з позиції любові, з позиції проявлення любові до цієї людини, для того, щоб людина могла покаятися та врятуватися, для того, щоб людина могла більше не робити цього гріха. Тоді Господь благословляє таке та говорить: молодець, проявив любов, до тебе буде проявлена любов, ти будеш врятований. Якщо я проявляю милість до, до людини, що таке милість? Величе-, найвелика милість, яку ми можемо проявити до людини, це сказати людині, що Господь тебе любе, прийди до Бога, та Він врятує тебе у всякому випадку. Тобто, що б не було з тобою до цього, ти приходиш до Бога, відвертаєшся від своїх грішних діл, починаєш жити не по суду, а по милості, починаєш жити за Словом Божим, і Господь благословляє та захищає тебе кожен день. І ти маєш цю, цей захист, цю милість. Тому ми повинні розуміти, що якщо я хочу бути помилованим та не прийти на суд, моя задача проявляти цю милість до інших людей та говорити їм про те, що це необхідно. Необхідно приймати цю милість, необхідно давати цю милість, та є найвеликим, необхідність найвелика – це діяти по цієї милості. Нехай Господь береже вас на всякому місці, де ви знаходитесь, з миром Божим.